За період проведення антитерористичної операції в нас проліковано більше тисячі двохсот безпосередньо учасників АТО. Це поранені, травмовані та хворі учасники антитерористичної операції. Наш госпіталь е, планувався на знищення разом е, з ТРУ «Північ» у жовтні дві тисячі тринадцятого року. Але завдяки всім силам колективу, який постійно показував свою необхідність та свою роботу, ветеранським організаціям, е, всім небайдужим чернігівцям і, е, всім тим, хто нас підтримував у Міністерстві оборони, вдалося госпіталь залишити нескороченим. Але це, повторюю, було чудо. З початком антитерористичної операції госпіталь, е, підсилив свої позиції. Він став із століжкового офіційно двохсотліжковий. Хоча навіть тоді, коли його зробили століжковим з центрального, жодну койку ми не, е, убрали. Фактично все у нас розгорнуто під, е, ті потужності, які були. Фактично госпіталь може прийняти до чотирьохсот поранених, це одночасно відразу, і надати їм відповідну допомогу.
Государство в медикаментах обеспечивает госпиталь в основном. Да, есть определенные мелочи, которые специфичные, тогда нам просто просят привезти, но это просто реально мелочи по сравнению с обеспечением. Здесь госпиталь, ну как это называется, да, второй а, ланки, и уровень, например, технических возможностей для м, операции не так высок, как, например, в Центральном киевском к- э, госпитале или в специализированных институтах. Поэтому, когда доходит вопрос о каких-то специфичных операциях, достаточно сложных, то вот, ну, в госпитале не хватает, мягко говоря, мен- менеджерского состава, того, который просто а, прорабатывает истории, где можно это сделать. Мы это находим. У всех волонтеров мы очень близко общаемся с огромной частью киевских всех волонтеров. Вот, мы находим институты или специфичные институты, которые по обеспечению таких операций, договариваемся, перевозим их туда, делаем операции, они а потом обратно возвращаются в госпиталь уже до определенного там, когда у них там В Л К там или так далее. Вот, то есть мы вот так вот включаемся.
Початком антитерористичної операції ми, е, кардинально, капітально відремонтували і, е, переобладнали весь операційний блок. Фактично зараз у нас п'ять нових, заново збудованих операційних. Плюс ми за цей період заново реконструювали дві перев'язувальні, які також можуть виконувати функцію операційних, ітого сім.
Е, Можливості нашого реанімаційного відділення ми підсилили фактично біля десятка разів. Зараз ми одночасно в реанімацію можемо прийняти до сорока тяжких поранених із червоної зони. Плюс ми постійно вдосконалюємо цю систему, е, знову ж таки, з упором на хірургію в плані хірургічних палат, хірургічного обладнання, функціональних кроватей і таке інше.
Це наші нові операційні, які нещодавно відремонтовані, які доставили нові операційні столи, на яких можна оперувати будь-які поранення, які доставляються з гарячих точок. Зброї, кульової зброї, діставали кулі. Переломи також оперуємо, <clears throat> вогнепальні, відкриті, закриті. Після вогнепальних поранень зашиваємо рани хворим, які доставляються вже з Харківської, з Харківського госпіталю.
Все, що у нас е, залишилося, і все, що у нас є, це те, що ми змогли зберегти з періоду Центрального госпіталю Північного оперативного командування з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Е, Фактично, е, всю цю техніку, це ще радянська техніка, це ще техніка, яка нам досталась у спадок. Ми її підтримуємо в належному стані, тому що ми звикли, що нам нічого, нічого ніхто не давав, тільки нас знищували і забирали, знищували і забирали. Е, І вона у нас за счет того, що ми звикли обходитися малим і ремонтуємо постійно, вона досі у нас ходить, досі працює. Але якщо нам подарять, скажімо, якийсь, е, ну, навіть не реанімобіль, е, м, декілька санітарних автомобілів, ми будемо дуже вдячні.